Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Володимир Зеленський прибув вже на Мюнхенську безпекову конференцію, біля Українського дому проїздив. Моя колега Андріана Кучер там перебуває, каже, що не підпустили нікого до кортежу. А от е, Марко Рубіо, слухайте, здавалось би, досвідчений дипломат, людина, яка, вибачте, зуби з'їла на перемовинах, на тому, як відчувати нутрощі того чи іншого переговорника, який давним був давно сенатором, зараз Зараз посідає дві ключові посади зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. А знаєте, його запитують, а хоче Росія миру? Цитую, що він сказав: ми не знаємо, чи росіяни серйозно налаштовані закінчити війну. Вони кажуть, що так. Друзі, ну чесно, ну мені просто мене рве від того, що цілий рік ці досвідчені дипломати зустрічаються. Джида, Абу-Дабі, Стамбул, Женева, Берлін. Тепер буде знов Женева, знов цей мединський кретин буде там розповідати. Виходить Марко Рубіо і каже, за рік ми не зрозуміли, Росія хоче миру чи не хоче. Ви ж пропонували Росії припинення е, вогню, вона шість разів відмовлялася. Ви пропонували обмін полонених, Росія відмовляється, ну через Україну і США. Ви ж пропонували зупинити бойові дії, на що Росія казала, ми готові на сорок вісім припинити бойові дії, забрати поранених, вбитих і далі воювати. Ви ж бачите обстріли українських міст в той момент, коли ви обіцяєте про якесь енергетичне перемир'я, Путін в очі вам плює і бере і нищить весь Київ. А ви кажете, що не знаєте, що вони хочуть миру? Ну це абсолютно безпрецедентно. Ну нема. От чому Марко Рубіо не вийде і не скаже, слухайте, за рік президентства цього от сорок сьомого президента Росія пішла на такі, на такі, на такі поступки. Так ви не назвете жодну поступку, ніде, ні в чому. І виходить Марко Рубіо, який приїхав в Мюнхенську конференцію, не має часу з європейцями зустрітися. Можливо, не має зустрітися часу, бо він не може, боїться йому очі сказати, що ми не знаємо, чи Росія хоче миру чи ні. Здається, що так. Вони кажуть, що так. Сьогодні чотирнадцятого лютого, день усіх закоханих, і ми знаємо не по чутках, як Трамп, ну я маю на увазі файли Епштейна, особливо ставиться до подібних речей. До чого я веду? Білий дім до Дня закоханих опублікував дуже цікаві в лапках пости. Їхній офіційний аккаунт White House демонструє, як вони Бачить святкування білого е, дня е, всіх закоханих. От бачимо Мадуро, якого третього січня вони викрили, вони називаються любов'ю е, викрадення диктатора, звичайно ж, але це, звичайно ж, порушення всіх е, міжнародних норм і прав з боку Сполучених Штатів Америки. Каже, що більше чотирьох з половиною тисяч він підписав указів, дуже продуктивний президент Сполучених Штатів Америки. Ну і основне, я би вашу увагу хотів приділити, їм здається дуже дотепним те, що вони в формі сердечка демонструють Гренландію. Цей острів, який є під короною Данії і на який Трамп неодноразово зазіхав і розповідав, що їм це потрібно для якогось їхнього захисту. Це про те, що Данія є членом альянсу, в якому є і Сполучені Штати Америки. Це НАТО. От вважає Білий дім, що це дотепно. Ви знаєте, за цей рік вже нічому не здивуюся, ні заявам Білого дому, ні Трампа, ні їхнім диким постам. Останній такий кричущий, пригадайте, це коли він, Білий дім, зобразив Барака і Мішель Обаму і розмістив це в офіційному акаунті Дональда Трампа. Це ролик був на хвилину зі стоп-кадром саме на Барака і Мішель Обами. Це президент Сполучених Штатів Америки до першої каденції Трампа, до речі. І це ж взагалі неприпустимо, тому що там були тіла мавп, на яких було притрекано обличчя Обами, його дружини Мішель. Це абсолютно викликало обурення в американському суспільства. Дійшло до того, що Трампу довелося виправдовуватися, мовляв, ну, по-перше, вони почали пояснювати, і Керолайн Левіт, речниця Білого дому, сказала, що та слухайте, це ж кадри нібито з легендарного мультфільму «Король Лев», а таким чином Дональд Трамп хоче показати, що він король лісу, а в лісу, лісі живуть різні звірятка. Ну, недолуго, як завжди, пояснює Керолайн Левіт. Я вам просто нагадаю, наскільки вона абсолютно не вміє комунікувати, тобто вона на посаді, яка призначена для того, аби фахово, якісно мати контакти з пресою. На запитання, хто придумав зустріч США, України і Росії, одна з зустрічей, вона сказала: твоя мама. Ну от весь рівень інтелігентності і адекватності Білого дому. Так от, завершуючи думку про цей ролик, який запостив Трамп, він згодом сказав, почав казати, що це мультфільм «Король Лев». Потім зрозуміли в Білому домі, що вони припустились кричущої помилки, не вперше, але зрозуміло, що це є максимально недоречно. І пішли їхні відкати. Вони почали пояснювати, що це не Трамп запостив, що це запостив якийсь його помічник без відома адміністрації. Цього помічника вже звільнено. І навіть залучили до спростування і до відбілювання Трампа. Пригадуєте, цей пастор, який в Україну неодноразово приїздив і ем, закликав Трампа допомагати Україні. Він сказав, що я з Трампом поговорив, все устаканено, цього помічника звільнено. Ну, тобто, знову ж, на, нарубали дров. Є заява від офіційного Міністерства закордонних справ Китаю, і вона, ця заява, розходиться з бажаннями Москви, друзі. Не побоюсь цього слова. Про що йдеться? У Китаї зробили неочікувану заяву про свою роль у мирних переговорах щодо України. Китай, по-перше, вітає те, що двері до діалогу в Україні нарешті відчинені. Водночас Пекін закликає сторони досягти всеохоплюючої, міцної та обов'язкової мирної угоди. Не тут, друзі, неочікуване і не тут йде в розріз з Росією. А далі скажу. Ну, в першу чергу, про це заявив міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван І під час виступу Мюнхенської конференції з безпеки. З його слів, ка ен ер сподівається на політичне врегулювання війни в Україні, хоч його країна й не бере безпосередньої участі, каже він. Китай не є безпосередньо залученою стороною, ну але тим самим він, напевно, і вийшов з явкою, з повинною, що він є опосередкованим членом, тому що вони не безпосередні. Погляд Китаю, каже Ван І, полягає в тому, що нам потрібно знайти політичне врегулювання. Пекін підтримує переговори та продовжує надсилати чіткий сигнал, що хочемо побачити припинення бойових дій якнайшвидше. І тут важливо, він акцентував на тому, що Європа має бути залучена до переговорів, а не перебувати осторонь цього процесу. І це ключове, від чого відмовляється Москва. Тому що Кремль не визнає суб'єктності сторони переговорів саме європейців. Вони не хочуть їх бачити за столом переговорів, до речі, як і Сполучені Штати Америки. В них мотивація різна. Кремль не хоче вести з ними перемовину з європейцями, тому що в європейців чітка позиція така, як в Україні, не відходити своїх земель, давати серйозну відсіч росіянам. А, і також а в США така позиція з інших міркувань, тому що вони не залучають європейців, бо хочуть дуже швидко на умовах Кремля завершити війну, а потім всі зобов'язання кинути на європейців, промовляючи, що вони готові бути там самою останньою інстанцією, допомагати там розвідданим і так далі, тому подібне при майбутньому вторгненні Російської Федерації. Але, що каже вони, Європа повинна бути не в меню, а за столом переговорів. Зараз ми бачимо, що Європа знайшла в собі сміливість розмовляти з Росією. Це добре, ми це підтримуємо. Друзі, тут не сміливість потрібна. Тут Європа завжди казала, що вони готові говорити. Але знову ж таки, повторюсь, позиція Європи, вона є посиленням позиції України, тому що вона є одностайною. Саме тому Кремль не хоче говорити і постійно розповідають, ви знаєте, офіційні передній частині обличчя російських чиновників, Лавров, Пєсков, Путін та вся ця вертикаль, вони розповідають, що от войовничий Захід, Брюссель, вони розпалюють війну проти Росії, вони фінансують Україну, а от наші колеги Сполучені Штати Америки, вони докладають максимум зусиль, аби врегулювати цю війну. Ну і ці от максимум зусиль виливаються, наприклад, в жовтні в план Кирила Дмитрієва і Віткофа. двадцять вісім пунктів, де пропонують капітулювати Україні. Ось чим дихають Білий дім і Кремль. Вони грають в унісон свою пісеньку. Але важливо те, що Китай, як би він, звичайно ж, ми знаємо істину, мету Китаю. Він не зацікавлений в завершенні цієї війни. Він продовжує про це Меттью Вітакер, каже, представник Трампа в НАТО, що якби Китай справді хотів врегулювання цієї війни, то просто Сі Цзіньпін бере телефон, набирає там три шістки, підіймає Путіна, він йому скаже, що давай завтра ти вже не стріляєш. І Путін припинить цю війну. Тому що те, як допомагає Китай, це і е, речі подвійного призначення. Це і та кількість нафти, яку купує Китай. Так, він купує з дисконтом шаленим, але в таких об'ємах, що дає величезні кошти Російській Федерації. Ну і загалом економіка Росії дуже і дуже тепер залежна від Китаю. Тому Китай може крутити тією Росією як захоче, лише б мати бажання. Але те, що Китай каже, що Європа має бути залучена до переговорів, може якось вплинути на подальші позиції і висловлення офіційного Кремля. Бо, наголошу, ніяк не може Росія вести ту інтенсивність бойових дій, які зараз є, без Китаю. Ну і без Північної Кореї. Нагадаю, що левова частка в певні моменти, в топові моменти на фронті до п'ятдесяти відсотків усіх снарядів артилерійських, та і коксани, згадайте ці артилерійські установки, які мають різні по двісті сорок міліметрів, які можуть далеко бити, саме надавала Північна Корея. Про гарантії безпеки для України, про вікно можливостей, про які Трамп вчора нагадав нам, українцям. За словами голови Міністерства закордонних справ України Андрія Сибіги, Україна отримала гарантії безпеки і, навіть не так правильно сказати, отримала запевнення, що вони будуть юридично затверджені. Про що йдеться? От Андрій Сибіга каже, що Україна отримала інформацію від Сполучених Штатів Америки про готовність ратифікувати гарантії безпеки в Конгресі. Як зазначив очільник нашого Міністерства закордонних справ, йдеться саме про юридичні зобов'язання гарантій, а не запевнення. І це уперше в історії України. Проект двосторонніх гарантій майже готовий. Другий ключовий елемент, каже Андрій Сибіга, безпекової архітектури – це військова присутність з американським бекстопом. Без ролі США ефективна система безпеки в Європі неможлива, каже очільник нашого ем зе ес. На його думку, потрібно виснажити російську економіку та виснажити військові спроможності Російської Федерації. Або, що найкраще, одночасно і економіку, і військові спроможності. Міністр Сибіга зазначив, що президент Російської Федерації Владимир Путін не досяг жодної стратегічної цілі в Україні. Він має визнати, каже Сибіга, що ніколи не досягне жодних військових цілей в нашій країні. Сибіга переконаний, що настав належний час заборонити видачу віз учасникам російської агресії. Маю на увазі російських військових і членів їхніх родин, та позбавити їх можливості відвідувати Європу, Канаду і Сполучені Штати Америки. Це було б для них справді болісно. Так, друзі, справді вони можуть далі їздити по е- Європі. Більше того, знаєте, от якщо ми будемо згадувати Майбутню зустріч в Женеві сімнадцятого-вісімнадцятого числа, то крім того, як російські підсанкційні чиновники мають змогу собі літати цивілізованим світом, ніч, ніякого результату це не дає. Я вам нагадаю, що був вже скандал, знаєте, це Матвієнко, яка е, казала Путіну два, в лютому двадцять другого року, що ми, е, фактично це їхній Радбез, ер ен бе о, як наше. Вони дали ем, згоду Путіну напасти на Україну. Вона собі спокійно літала в минулому році до Женеви. Їй дали повітряний простір французи і італійці. Ну бо що ж? Ну бо це ж велика Росія, яка має ядерну зброю і яка багато грошей може дати і підкопити.